Вітаю, сьомий клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль гімнастика. На цьому тижні будемо вже опановувати другий з п'яти видів – це акробатика. Ну, більшість так на еластичність, на гнучкість, ну, звичайно, і силова якість також потрібна. Спочатку нам треба на підлогу покласти щось м'ягеньке. Звичайно, якщо у вас є там карімати, можливо, там якісь мати з відпочинку. Якщо ні, ну покласти пледики або одіяло, всіх є вдома. Спочатку я розповідаю для дівчат, потім іде демонстрація, потім для хлопців. Коли ви готові підготуватися, підняти любу руку догори рівненько, руку через бік, або ліву, або праву. Потім зробити упор присівши, це присісти і руки на підлогі. Далі зробити три оберти. Три оберти без зупинки. Якщо не вистачає місця, відходьте назад. Я розумію, що мало кого великі кімнати. Зробили там оберт два назад обійшли, або по одному оберту зробили. Потім дівчатка роблять стійку на лопатках, брізка називається, да? Руками допомагаємо, носочок прямий, виконуємо все три секунди. три секунди постояли, зігнули коліна, оберт назад і встаємо на ластівку. Ластівка на любой нозі робимо, руки в сторону і прогинаємося так, щоб у вас задня нога, п'ята задня ноги була приблизно на рівні потилиці. Робимо три секунди. Відразу, щоб не впасти, відразу присідайте. Така маленька хитрость на любой нозі, ось так. Ось таким чином. Три секундочки і присіли. Потім робимо два оберти без зупинки, відразу встаємо. Встаємо на любу стійку, але краще робіть основну стійку, краще встояти. Можна вузька стійка, бувають ноги навхрест. Треба встояти три секунди, тримати координацію рук. Якщо ви будете топтатися або рукою торкатися підлоги, це буде помилка. Тому треба встояти три секундочки. Потім встаємо вузька стійка, повертаємося на камеру до вас. Крок лівою ногою. Я демонструю правою, дзеркальний метод, ви робите лівою. Крок лівою ногою. І ліва ручка через бік, не спереди, не позаду, не зігнута, через бік, біля вуха три секунди. Раз, два, три. Опустили. Рука торкнулася стегна, тоді вправа завершилась. Виховуємо культуру рухів, виховуємо культуру духу. Буде помилка, якщо ви будете опускати, раз, два, три, опускати руки, тим там вимикати камеру або ще. Опустили, потім тоді вже можна робити інші там рухи. Отже, демонструємо для дівчат. Так, готово. Підняли любу руку. Одну секунду. Упор присівши. Три оберти вперед. Раз. Два. Не вистачає міста. Відходимо назад. Ще на один оберт. Три. І не встаємо, відразу робимо стійку на лопатках. Ножки, носки прямі, ноги прямі. Три секунди. Раз, два, три. Основу упор присівши. Оберт назад. Ні, не упор присівши, просто присівши. І встаємо на ластівку. Не поспішаючи, але три секунди. Раз, два, три. Присіли. Ну, не треба сильно нахилятися. Два оберти вперед і рівновага. Раз.
Два. Стоїте. Раз, два, три. Встали. Вузька стійка. Повернулись на камеру. Крок лівою. Ліва рука три секунди. Раз, два, три. Рука торкається стегна. Права акробатика завершена. Для хлопців схоже теж. Е, е, спочатку нам також треба зробити упор присівши, три оберти без зупинки. Ну, відходимо, звичайно. Потім робимо стійку на лопатках берізка з руками. Три секундочки носочок тягнемо. Потім всід, оберт назад і знову не встоячи, не, встої, не будемо вставати, а робимо е, стійку на лопатках без рук. Без рук. Берізку без рук. Потім два оберти вперед, встати, втримати рівновагу, як казав, основна стійка краще, вузька стійка, повернутися на камеру, крок ліво, ліва рука три секунди, рука торкається стегна, права завершена. Демонстрація для хлопців. Отже, готово, підняли любу руку. І три оберти вперед. Раз, два, назад відходимо. Три. Берізка з руками. Раз, два, три. Все, сід. Оберт назад. І відразу берізка без рук. Не поспішайте, але робіть без пауз. Раз, два, три. Без рук. Два оберти вперед і рівновага. Раз, два. Встати, встояти три секунди. Раз, два, три. Вузька стієчка. Повернутися на камеру. Ліва нога, ліва рука. Два, три. Рука опускається, акробатика вправа завершена. Якщо у вас не виходить робити оберти, але по техніці безпеки життєдіяльності кажу обов'язково, не робіть на голову, не робіть, робіть упор на руки, коли ви вперед робите оберт, і краще робити вже на лопатки, на лопатки вже кувыркайтесь руками, не, не ставайте на голову, щоб у вас не пошкоджений, не пошкоджений шийний відділ. А коли назад, то треба згрупуватися, упор присівши, якщо ви не можете зробити, відштовхнутися, згрупуватися і само воно вас перекине. Якщо не виходить, робіть через плече, через бік. Звичайно, якщо в школі були б, я б вам допоміг, різні методи є. Ми маємо те, що маємо. А, хочу, щоб ви мали гарне здоров'я, гарних успіхів, всіх вам благ.